У її батька були.
Так, так, так. Марін, я навіть з, з ним це питання не обговорювала. Він мені ці е, свої якісь хвилювання не розповідав, бо повністю все виховання повністю лягло на плечі мого майбутнього чоловіка і мене.
Угу.
Так.
Слухай, <laughs> так круто.
Аліменти.
Знаєш, я ж вважала, що я зробила такий крок. Я свідомо відмовилася від аліментів, від будь-якої допомоги.
А батько не хотів підтримувати свою дитину чи щось також давати,
Приймати участь, так.
А, ну, знаєш, були, були розмови про це.
приймати участь?
А були, знаєш, спочатку, можливо, там якийсь там вік дитячого садочку, що були е, там якісь бажання допомогти там два рази в, в році, коли в неї день народження було.
Да. Подарунок на день народження допомогти?
Так, так, це вони так розцінювали, так, да, да.
Ну, це так, по, по, е,
Для того, щоб підтримувати.
Пам'ятай!
почувствувати, да.
В тебе є папа, і от пам'ятай.
Да. Ось я.
Хто на що спроможний в певний час і.
Спроможний.
Ну, це не, неправильно, хто на що спроможний. Що значить, хто на що спроможний? Так не, не повинно бути. Тому що
Це про спроможність.